Початок березня, розпочинаємо сезон відправки саджанців. В наявності є саджанці малина, лохина, жимолость, журавлина і невелика кількість фундука. Покажу, які рослинки в нас є. Це в нас однорічка лохини, об'єм горщика 0,8 літра, прирости в районі від 10 до 30 см, в залежності від сорту. Ось такою хорошою кореневою системою. Є 6 сортів: Blue Gold, Blue Crop, Spartan, Patriot, Denis Blue. Походу, ці сорта. Так, далі невелика кількість саджанців малини, також 0,8 літровий горщик. Саджанці будемо продавати лише два сорти, а це є Маравіла і Маргарита. Дельніва Мапема буде йти і Пшехибу будемо висаджувати для власних потреб. Це є, будемо висаджувати. А ось такі саджанці малини будемо реалізовувати. Також ще невелика кількість залишилась журавлини. Це в нас сорт Бенлір і Ховес. Саджанці двохрічка. Ось така. Так, це малина Пшехиба літня, це висаджуємо для своїх потреб. Так, даний фундук також будемо висаджувати для своїх потреб. Саджанці жимолості, сорт Восторг, двохлітровий, цей однолітровий горщик, саджанці двохрічка. Так. Сіянці сосни практично вже не реалізовуємо. Певну кількість продали, решту будемо висаджувати на дорощування. І саджанці лохини, двохрічка, сорт Дюк, Блюкроп, Блюголд, Бонус, Спартан, Деніс Блю, Торо. І ще не помиляюсь, походу все. Ось така, зараз покажу кореневу. Ось така чудова коренева система. На деяких саджанцях навіть присутня плодова брунька. Так, саджанці туй вже, в принципі, наявності немає. Половина заброньована, мають приїхати забрати. Решту будемо залишати для своїх потреб. Це в нас журавлина однорічка, півлітровий горщик. Ось.
Ось така коренева. Невелика кількість лаванди і трьохрічна лохина, сорт Блюкроп, 2-літровий горщик. Також залишилась невелика кількість. Так що сезон відкриваємо. Хто хоче замовити, номер телефону 096 60 77 214. Пишіть на Viber, кількість саджанців обмежена. До місяця часу будемо відправляти, а в подальшому будемо, що залишиться, будемо висаджувати собі, або будемо робити пересадку в більший контейнер. Саджанці медвежого горіха не продаються. Це в нас йде на дорощування. Ось так, друзі. Дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі. До зустрічі.